Ми розпочинаємо нашу презентацію проєкту підтримки молодих ветеранів та внутрішньо переміщених осіб в Україні. Мене звати Олександра Щукіна, я тім-лідер цього проєкту, і цей проєкт реалізовується чотирма громадськими організаціями, які для нього утворили консорціум. Це громадська організація «Cмарт Медіа», головою якої є я, це організація «Українські ветерани», це організація «Час дій» та благодійна литовська організація SOS Ukraine. Ми сьогодні розкажемо архітектуру нашого проєкту, про що він, для, на що він спрямований. Про це розкажуть мої колеги, і після того ми зможемо відповісти на ваші запитання. Отже, на який, який виклик став перед нами, перед всіма нашими організаціями та й, в принципі, перед суспільством, чому ми вирішили зробити саме таку програму для внутрішньо переміщених осіб та ветеранів? Це тому, що зараз уряд очікує, що в Україні буде понад п'ять мільйонів ветеранів в Україні, і вони мають якось знаходити себе у мирному житті. Так само і внутрішньо переміщені особи. Це молоді люди, які можуть виїхати за кордон і ніколи не повернутися. Тому наш проєкт спрямований на те, щоб підтримати їх у тому, щоб вони почали свій власний бізнес, дати їм можливості навичок власного бізнесу, обучити їх, створити багато нетворкінгових проєктів і подій. Під час цього ми будемо давати їм можливість спілкуватися з представниками бізнесу, написати свій власний проєкт, і після цього найкраще, можливо, ми будемо також підтримувати і надалі. Я розкажу більш детально про архітектуру вже, напевно, у питаннях, якщо будуть. Зараз я хочу надати слово для привітання нашому колезі з Литви. Це голова благодійної литовської організації SOS Ukraine Довідас Віткаускас.
Дуже дякую. Доброго дня. Uh, my name is Dovydas Vitkauskas.
Мене звати Довідас Віткаускас, я голова литовської неурядової благодійної організації SOS Ukraine, і сьогодні разом з нашими українськими партнерами ми розкажемо про новий проєкт за фінансування Є С, спрямований на ветеранів та В П О.
I run a Lithuanian-based nonprofit, uh, S O S Ukraine. Uh, today we're going to talk together with our Ukrainian partners about a new E U-funded project, uh, to help uh, Ukrainian veterans and internally displaced persons. Um, hundreds of uh, war veterans are coming back from the front lines almost every week, and uh, many of them are facing hardship uh, because of lack of psychological support, uh, physical rehabilitation, and notably lack of job opportunities or ability to finance business.
Сотні ветеранів війни повертаються додому майже щотижня, і у багатьох виникають труднощі через брак психологічної допомоги, фізичної реабілітації і, звичайно ж, брак робочих місць або можливості фінансувати бізнес власний.
So with this in mind, uh, together with our E U partners, uh, we designed this project that will help young veterans and internally displaced persons in Ukraine to Increase their capacities uh, by way of training, retraining, uh, development of various skills to find jobs, or find funding to develop their own business.
Саме тому разом з європейськими партнерами ми розробили проект, який допоможе молодим ветеранам та В П О покращити своє становище через навчання, перенавчання, розвиток різноманітних навичок для того, щоб знайти роботу або знайти фінансування для розвитку власного бізнесу, тому що ми вважаємо, що не може бути повноцінної реабілітації без відповідної соціоекономічної складової, без зусиль з боку держави, недержавних установ, приватних бізнесів та інвесторів для того, щоб допомогти молодим ветеранам та молодим В П О знайти кращі можливості та повернутися до економічного життя України.
We do believe that there can be no rehabilitation without proper socioeconomic element, without proper um, efforts from the state, non-state actors, private business and investors in order to help young veterans and young internally displaced persons to find better job opportunities, to be integrated into the Ukrainian economic life. Um, we will be doing this by way of training, by way of retraining, developing skills, uh, mentoring young veterans who already have a business or have ideas to create a business.
Ми будемо робити це через навчання, перенавчання, розвиток навичок, підтримку молодих ветеранів, які вже мають бізнес або мають ідеї для власного бізнесу.
We will be training, retraining, mentoring people who want to uh, find better jobs, better paid jobs, jobs with better uh, long-term career opportunities.
Ми будемо навчати, перенавчати та підтримувати тих, хто хоче знайти краще оплачувані роботи, роботи з кращими перспективами. І, звичайно ж, ми будемо працювати над тим, щоб молоді українські ветерани та молоді українські В П О могли зустрітися з успішними бізнесменами, представниками великих українських корпорацій, міжнародних бізнесів, інвесторами та іншими.
And of course, we will be doing some networking between young Ukrainian veterans and young internally displaced persons to help them meet um, successful businessmen, representatives of big Ukrainian corporations, international businesses, investors, and others. And together, we do believe we will be able to help these participants of our project to become ready to be successful businessmen or to be integrated into the jobs market.
Тому ми вважаємо, що разом ми зможемо допомогти учасникам нашого проєкту стати успішними бізнесменами або для того, щоб вони могли повернутися на ринок праці України.
Um, we will probably talk in more detail about uh, the process and the selection, but at this stage, I think it is enough to say that we believe that uh, there can be no rehabilitation without proper efforts to help people find jobs or get funding for their businesses.
Ми розкажемо більше про процес обрання, але на даному етапі, я вважаю, потрібно зазначити, що не може бути повноцінної реабілітації без того, щоб докласти зусиль для того, щоб допомогти людям розвивати власний бізнес або знайти роботу.
Thank you.
Наш проект складатиметься з декількох етапів. Спочатку ми відбираємо самих учасників для нашого проекту. Ми зараз транслюємо на наших соціальних мережах, наших різних інших інформаційних платформах про те, що можна пройти анкетування та податися, подати заявку на участь. Після цього ми будемо проводити інтерв'ю з кожним з учасників. Після цього ми виберемо шістдесят учасників, які вже прийдуть к нам на навчання саме на наші хакатони. Це будуть такі бізнес-інтеграція і організаційно-діяльнісні гри для того, щоб погрузити людину повністю в атмосферу бізнесу і навчити її написати свій бізнес-план і повністю його відтворити. І після цього ми вже будемо менторити і допомагати вже в практичній складовій створювати цей проєкт. Далі я надаю слово колезі з громадської організації «Українські ветерани» Артем Каспар'ян. Будь ласка.
Дякую, дякую за слово. Друзі, радий вітати усіх. Я хочу сказати про те, що багато мільйонів ветеранів повернеться в суспільство після закінчення війни, після нашої перемоги. І ми вже зараз повинні думати як більше, як ми будемо їх повертати до життя. І тому я дуже радий, що нам вдається розпочати такий важливий проект з підтримки молодих ветеранів та В П О. Я хочу подякувати Європейському Союзу, я хочу подякувати Міністерству закордонних справ Литви, хочу подякувати C P V A, які допомагають нам створити разом цей проект в Україні. І ми маємо мрію, що цей проект буде не один рік, він буде багато років, і він буде допомагати В П О та нашим ветеранам повертатися в життя. Тому що, як це казав раніше на зустрічах, мені здається, повернення ветерана в життя – це питання національної безпеки нашої держави. І ми повинні брати приклад у інших країн, які вже мають такий досвід, як Сполучені Штати Америки, і розвивати разом з партнерами цей напрямок. Ще хочу сказати, що ми активно вже працюємо з нашою владою, це і з комітетом профільним Верховної Ради. Зокрема, хочу подякувати народному депутату Тарасу Тарасенку, який активно сприяє ветеранської політики, допомагає нам також. Тому буду мати надію, що у нас все вдасться. Передаю слово пані Алексєєвій, яка далі продовжить і розповість, чим ми будемо займатися. Дякую.
Доброго дня. <clears throat> Дякую всім, що прийшли. По-перше, я б хотіла розповісти, для чого ми це робимо. Да? Коли ветерани повернуться, ну і повер... вони вже повертаються, і коли повернеться більшість після нашої перемоги, зазвичай вони будуть потребувати певної реабілітації. Але ми вважаємо, що реабілітація повинна бути комплексною, не тільки окремо психологічною, або окремо медичною, або окремо якась соціальна. А, найкраще буде проходити реабілітація, якщо у людини, у будь-якої людини будуть закриті певні базові потреби. Тобто це потреба пов'язана з житлом або потреба пов'язана з самореалізацією, працевлаштування або відкриття власної справи. Коли вони будуть впевнені в тому, що в них це закрито і вони реалізуються, і в них все добре, то всі інші реабілітації будуть проходити набагато краще. Якщо ці потреби базові не будуть закриті в першу чергу, то е, всі інші реабілітації е, Будуть проходити по колу, вони будуть реабілітуватися, проблема не закрита, знов психологічна реабілітація і таке все інше. Тому наш проєкт спрямований в першу чергу закрити базові потреби наших ветеранів по відкриттю власної справи. Чому саме проєкт підтримки молодих ветеранів і переміщених осіб? Більшість молодих людей, дехто пішов захищати нашу країну з чотирнадцятого року, коли йому виконалось вісімнадцять років, двадцять років, коли це законно стало можливо. Зараз вже їм тридцять років, більшу частину е, свого життя вони провели, захищаючи нашу країну, тому в них може не бути певних навичок для продовження е, реалізації себе в цивільному житті. Дехто пішов боронити нашу країну два роки тому під час повномасштабного вторгнення. Це також саме молоді люди, які можуть не мати певної освіти, певних скілів, навичок і таке все інше. Тому наш проєкт буде спрямований на те, щоб в першу чергу навчити їх цьому, дати їм базові аспекти, пропрацювати з ними все, що потрібно їм для реалізації, успішної реалізації свого проєкту. Зараз, як сказали мої колеги, в нас проходить вже відбір учасників. Ми плануємо з ними підключати менторів, проводити їм тренінги і, в принципі, не просто надати їм інструмент, а навчити їх цим інструментом користуватися.
Дякую, Оксано. Правильно ти сказала, що дійсно зараз у всій, у всій країні і поза її межами все розуміють, наскільки важливо зараз підтримувати якраз ветеранів і саме молодих ветеранів, тому що це і наше майбутнє, і щоб ці люди залишалися і адаптувалися до відбудови, в тому числі, і брали участь у подальшому житті країни. І наші іноземні партнери, які якраз допомагають нашому проєкту U four Youth від сі пі ві ей, і вони нас навіть підтримують і іноземними партнерами, тому ми зможемо іноземних експертів долучати також до нашого менторингу і робити це максимально якісно, щоб ці знання залишились тут у нас в Україні. От. А зараз ми вже на етапі того, що ми відбираємо учасників і дуже незабаром будемо проводити саме наш перший хакатон. І запрошуємо всіх, хто нас дивиться, всіх, хто присутній, якщо у вас є якісь партнери, пов'язані з ветеранським бізнесом або з реабілітацією ветеранів, соціальній реабілітації, а також внутрішньо переміщених осіб, до нас долучатися, контактувати з нами. Ми будемо поширити вашу інформацію і нашу, і будемо вся, всіляко один одному допомагати в цьому. Тому якщо у вас є запитання або якісь ремарки, я прошу вас задати їх зараз.
I could add maybe one, one aspect which was uh, somewhat overlooked is that um, we want to make sure that uh, young veterans and young internally displaced persons in Ukraine uh, are looking for various opportunities for support, including those that are not coming from the state.
Хочу ще додати, що ми хочемо зробити так, щоб молоді ветерани і молоді В П О шукали різні можливості, включаючи ті, які надходять не від держави, тому що ми хочемо, щоб український бізнес, великі українські корпорації, середній бізнес і навіть щоб маленькі бізнеси України були більш відкритими до ветеранів, коли йде мова про корпоративні, робочі, кадрові та фінансові політики.
Our idea is to encourage Ukrainian business, big Ukrainian corporations, uh, medium business, and even small businesses in Ukraine to be more open to veterans, to be more open uh, in terms of their corporate policy, jobs policy, financing policy, human resources policy, et cetera. So this will be probably also an important part of our work to make sure that people who come back from the front lines uh, not only have state subsidies or state uh, financial support at hand available and accessible, but that they also have support from the private sector.
І це також важлива складова нашої роботи – знати, що люди, які повертаються додому, мають не тільки можливість отримувати державні субсидії і державні виплати, але що в них також є підтримка приватного сектору.
And in this respect, we, we're very happy to say that we already see that there are some big Ukrainian corporations, so, such as M H P, uh, a big uh, poultry producer and the food uh, processing company, um, that has some of these approaches integrated into the recruitment policy, uh, jobs placement policy, human resources management policy, et cetera.
І саме тому ми дуже раді бачити великі українські корпорації, такі як М Х П, які вже використовують подібні підходи в політиках прийому на роботу, в політиках призначення на роботу. І ми хочемо, щоб таких прикладів було більше, і щоб український бізнес був відкритий, доступний і, що важливо, мав бажання працювати з ветеранами.
So we want to multiply those best practices from uh, some Ukrainian corporations to make sure that Ukrainian business is open, accessible, and willing to work with veterans.
Також хочу додати, що зараз вже ми маємо таку вже співпрацю і початок роботи з різними представниками українського бізнесу. І ми дуже вдячні, що вони відкриті. Я знаю, що зараз в нас як мінімум двоє вже партнерів є, які мають досвід підтримки ветеранського бізнесу. Це і М Х П, і інші організації, які також є нашими знайомими, нашими друзями, нашими партнерами, у яких ми беремо приклад, також співпрацюємо. От, і я запрошую бізнес також бути соціально відповідальним. Це дасть вам можливість показати свою причетність до допомоги нашій країні у її відбудові і допомоги людям, які захищали нашу країну. Я запрошую всіх також представників бізнесу, представників громадських організацій співпрацювати з нами і працювати і не тільки над тим, що ми працюємо саме в розрізі бізнесу, також над, можливо, додати щось в нашому аналітичній роботі, тому що це також є наш напрям створення полісі-брифів, як покращення нормативної бази, які є в нашій країні. Ну, це, але це окремий компонент, яким ми займаємося і також будемо реалізовувати в рамках цього проєкту.
Я дякую всім, хто був сьогодні з нами, і ми будемо обов'язково контактувати з вами, якщо ви залишите свої контакти у нас в реєстраційній формі. Також будемо надсилати вам новини щодо нашого проєкту. І наші контакти обов'язково будуть під описом під цим відео. Ви зможете зв'язатися з нами за нашими соціальними мережами. Це соціальна мережа Cмарт Медіа, організація «Час дій», це організація SOS Ukraine, це організація «Українські ветерани». І ми обов'язково будемо раді вам допомогти та сконтактувати, зорієнтувати та перенаправити. Дякуємо ще раз нашим партнерам Європейському Союзу, сі пі ві ей, і дуже сподіваємося на продуктивну роботу та подальшу співпрацю.
Я б хотіла ще додати унікальність проєкту. По-перше, весь проєкт наших учасників буде повний супровід психолога, який зможе контролювати психологічний стан учасника протягом всього проєкту. Ще я хотіла додати, що наш проєкт наприкінці проєкту ми відберемо десять найкращих проєктів і зможемо їх надати мікрогранти. Тобто ми не просто навчимо людей, як створити свій бізнес, як розвити свій бізнес, ми зможемо їм допомогти цей бізнес реалізувати. І нам би хотілося б, знаючи про ветеранські проблеми, нам би хотілося б, щоб ці бізнеси розвивалися, щоб ветерани мали змогу взяти до себе на роботу таких же самих ветеранів, щоб вони створювали своє коло, щоб ми розвивали саме суспільство ветеранського бізнесу.
Та спільноту таку, да, дякую.
Дякую.
Um, and a small message also to our international partners, to foreign partners especially, uh, funding organizations and uh, not necessarily donors, but uh, private investors, private corporations, those that are willing and are manifesting their will to help Ukraine rebuild.
Хочу ще кілька слів сказати нашим партнерам, особливо міжнародним партнерам, фондовим організаціям, не обов'язково донорам, але, можливо, це приватні організації та інвестори, які мають бажання допомогти Україні відновитися.
I think one of the best ways of helping Ukraine rebuild is by encouraging local business here, uh, funding it, uh, finding the best ideas, uh, helping them with validating their business plans, putting together implementation plans, uh, trying to set up together financing mechanisms for young Ukrainian veterans uh, to become the backbone of the economy of the country as it rebuilds itself.
І я вважаю, що найкращий шлях зробити це – це підтримка місцевого бізнесу, фінансувати його, фінансувати ідеї, допомагати укладати бізнес-плани, розробляти механізми впровадження та фінансування для молодих українських ветеранів, щоб вони стали основою економіки країни у час відбудови.
So I think one of our messages is, again, also not only to Ukrainian counterparts, but to international counterparts, And that is not only donors, but also uh, for-profit corporations that uh, you could use, and we would be willing uh, to use our services, make them accessible to you, of our project to have access to, we believe, the best people, the brightest people, the best ideas, and the most uh, potentially successful business plans for the future.
І тому я думаю, що ми хочемо сказати це не тільки українським партнерам, але й міжнародним. Це стосується не тільки донорам, але й іншим організаціям. Ви можете звертатися до нас, ми будемо раді вам допомогти, щоб ви отримали можливість працювати з найкращими фахівцями, з найкращими ідеями та з найкращими бізнесами на майбутнє.
So uh, clearly try to use us as some sort of a business incubator, uh, uh, a knowledge and an excellence point where, where you will be able to access some very interesting business ideas, meet some bright people through by way of our participants in the project, young veterans and uh, young internally displaced persons.
Тому вважайте нас бізнес-інкубатором і можливістю отримати доступ до дуже цікавих бізнесів, можливість зустріти дуже цікавих людей, молодих ветеранів та молодих В П О. Ще хочу сказати, що ми дуже вдячні нашим європейським партнерам, передусім Литовській організації Агентства з управління проєктами.
Uh, another message we have to say perhaps is, again, thanks to uh, our E U partners, in particular the Lithuanian Central Project Management Agency, without whom this project would never have been possible.
Без них ця, цей проєкт був би неможливий.
Um, uh, also, the same goes to uh, the Lithuanian Ministry of Foreign Affairs that is uh, managing these funds, and clearly the main facility through which the project is funded, which is a huge E U project, which is called E U for You.
Те ж саме стосується Литовського Міністерства іноземних справ, і яке займається фінансуванням, і, звичайно ж, організації, яка допомагає нам. Це величезний проєкт європейський E U for You.
Thank you.
Дякуємо за увагу, дякуємо, що ви були з нами, і до наступних зустрічей. Будьте здорові та активні. Перемоги нам!